Увага, шановні депутати, шановні запрошені, увага! Е, На сьогодні, на двадцять перше липня, на п'ятнадцяту годину у нас е, заплановано спільне засідання чотирьох депутатських комісій. Е, Бюджетної, житлово-комунальної, з питань освіти, охорони здоров'я і з питань регламенту. Із двадцяти членів комісії на засіданні присутні одинадцять членів комісії, кворум є, тому зібрання повноважне до роботи. Для роботи потрібно обрати головуючого. Із голів комісії у нас присутні Бондаренко Лілія Павловна, Косенко Олег Олександрович та Степаненко Олена Вікторівна. Які будуть пропозиції щодо головуючого?
Косенко. Косенко Олег Олександрович.
Е,
Корабля на бал.
да, на- е, надійшла пропозиція головуючим обрати Косенка Олега Олександровича. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Одноголосно. Е, Олег Олександрович, прошу вас зайняти місце. Е, Для е, фіксації роботи потрібно обрати секретаря сьогоднішнього засідання. Із секретарів комісії присутні Їжиця Ольга Олександрівна, Коне- Канівєга Сергій Юрійович та Маринов Петро Сергійович. Які будуть пропозиції щодо секретаря?
Канівєга Сергій Юрійович.
Надійшла пропозиція е, секретарем засідання обрати Конівєгу Сергія Юрійовича. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Одноголосно. Сергій Юрійович. ви. Е, На сьогоднішньому засіданні у нас присутні запрошені е, міський голова е, Михайло Петрович Бухтіяров, е, е, керуючий справами е, секретар виконкому Андрієв Олексій Олексійович, заступники міського голови і е, начальники управлінь та відділів міської ради. Це Олег Олександрович. Вам.
Добрий день, шановні, давно кого не бачив, хто мене давно не бачив. Е, Сьогодні у нас зібралася така якась мужська компанія. Да, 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 да. Але довіряєте дуже добре. Мужчин мало, я не знаю, скучили за нами, вирішили подивитися на них. Так, почнемо наше спільне засідання е, чергової спільної комісії. Приступимо зразу до розгляду всіх питань. Так, порядок денний на сьогоднішній день спільної комісії. Внесення змін до рішення Біляївської міської ради про програму фінансування забезпечення витрат та інших видатків, пов'язаних з діяльністю Біляївської міської ради за двадцять перший — двадцять п'ятий рік. Доповідає керуючий справами виконавчого комітету Андрій Олексійович.
Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. До вашого Уваги проект рішення, який було, назвою було озвучено. Е, В двох словах, е, в чому е, пов'я- е, пов'язані зміни. Зміни пов'язані з е, упорядкуванням питання щодо висвітлення діяльності міської ради. Це питання неодноразово піднімалося депутатами, на в тому числі на сесіях міської ради. Е, В зв'язку з цим до програми вносяться відповідні зміни, е, коригуються учасники програми, там додається до учасників, е, до кола учасників е, ТОВ е, Біляївка Інфо, коригуються суми, е, пов'язані з е, відповідними витратами, е, враховуються положення закону про медіа, тому що ви знаєте, що вже до- не, не діє закон про висвітлення діяльності органів державної вла- влади та місцевого самоврядування, це питання регулюється законом про медіа. Ну, е, в ос- о, в загальному, в загальному виді це, те- це все. Якщо будуть питання, прошу ставити.
Я думаю, всі ознайомилися перед приходом на сесію, хто знає на комісію планами завданнями і так далі. Є питання, пропозиції, доповнення? Немає. Прошу проголосувати за винесення даного питання на чергову сесію. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Дякую. Переходимо до розгляду слідуючого питання. Про внесення змін до рішення Біляївської міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про затвердження структури загальної чисельності апарату Біляївської міської ради та її виконавчих органів на двадцять п'ятий рік. Доповідає керуючий справами виконавчого комітету Андрій Олексійович, будь ласка.
Е, Запропоновано, запропонований проект рішення пов'язаний з необхідністю оптимізації роботи е, апарату е, міської ради та її виконавчих органів. Зокрема, е, проектом рішення пропонується е, скоротити е, дві е, посади в відділі звернень міської ради. Натомість пропонується в цьому ж відділі е, в- е, ввести посаду, тобто скорочуються посади е, діловода та секретаря керівника, а з- натомість е, в- вводиться посада головного спеціаліста е, в ц- в цей же відділ. Відповідно, скорочується кількість е, осіб е, в апараті на е, одну людину. Е, Крім того, в фінансовому управлінні з урахуванням навантаження, е, яке на сьогоднішній день лягає на управління, е, скорочується одна посада головного спеціаліста. Це не завадить роботі управління. Е, При підготовці проекту рішення е, е, це питання було узгоджено, узгоджено з е, профільним заступником. І в цілому е, в прийняття е, цього рішення е, дасть е, зменшення е, загальної кількості е, працівників міської ради на дві одиниці. Тобто буде на, е, після прийняття цього рішення вже сто вісімнадцять е, осіб по апарату та виконавчим органам. У мене все, будь ласка, запитання.
Є запитання до виконавчого комітету, до апарату, до зміни? Нікого немає, всі розглянемо, щоб вони були і працювали. Вже коли їх немає, вони не працюють. Так, є зміни доповнення до даного питання? Немає. Прошу проголосувати, винести дане питання на розгляд чергової сесії. Хто за? Проти? Утрималися? Немає. Дякую, прийнято.
Дякую.
Так, переходимо до розгляду третього питання про внесення змін до рішення Біляївської міської ради від двадцять сьомого лютого двадцять п'ятого року про затвердження комплексної про- програми підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих, ветеранів війни загиблих, померлих, захисників, захисниць України, полонених військовослужбовців України та осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Біляївської міської територіальної громади, доповідає Кравченко Івана Васильівна.
Так, доброго дня всім ще раз. Просимо внести зміни до програми, а саме в частині фінансування. Пункт тринадцять збільшити на двісті тисяч гривень, це матеріальна допомога нашим пораненим хлопцям. Та пункт вісімнадцять даної програми збільшити фінансування на сто вісімдесят тисяч, це матеріальна допомога на дві загальні суми. Відповідно, збільшити загальну суму фінансування всієї програми. Це коротко все.
Є запитання, пропозиції, зміни? Немає, немає, дякую. Тоді прошу проголосувати, винести дане питання на чергову сесію. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Дякую. Переходимо до розгляду п'ятого питання. Про внесення змін до положення про управління освіти Біляївської міської ради Одеського району Одеської області. Доповідає Чоса.
Ні, там одне питання ще має бути про внесення змін до плану діяльності підготовки проєктів регуляторних актів.
П'яте. Четверте. Ми вроді не тут, ми зачитали третє. А, третє, тоді вибачаюся. Тоді вибачаюся, повертаємося до четвертого питання про внесення змін до плану діяльності підготовки проектів регуляторних актів у сфері господарської діяльності на двадцять п'ятий рік, затвердженого рішенням Біляївської міської ради від двадцять першого листопада двадцять четвертого року. Доповідає Кравченко Олена Василівна.
Просимо внести зміни до плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів, а саме доповнивши пунктом шостим рішення міської ради про внесення змін до рішення Біляївської міської ради від дванадцятого жовтня шістнадцятого року номер двісті двадцять три чотирнадцять про затвердження правил розміщення зовнішньої реклами на території Біляївської об'єднаної територіальної громади. Ініціатором даного проєкту є управління містобудування, землевпорядкування та державного майна Біляївської міської ради. Прошу підтримати проект рішення і винести на розгляд сесії.
Є запитання, пропозиції?
Немає. Так. Ну, тоді прошу проголосувати про винесення даного питання на чергової сесії. Хто за? Проти? Единоголосно. Дякую. Переходимо до розгляду п'ятого питання про внесення змін до положення управління освіти Біляївської міської ради Одеського району Одеської області. Доповідає начальник управління Кіоса Ольга Андріївна.
Доброго дня. Просимо внести зміни до положення про управління освіти Біляївської міської ради Одеського району Одеської області, а саме в пункті один один звучить, звучати він зараз буде так: управління освіти Біляївської міської ради Одеського району Одеської області. Надалі управління є правонаступником управління культури, молоді, спорту та туризму Біляївської міської ради Одеського району Одеської області, яке було зареєстровано шляхом приєднання до управління освіти Біляївської міської ради Одеського району Одеської області. Управління створено Біляївською міською радою Одеського району Одеської області на дані засновник у формі самостійного структурного підрозділу і є виконавчим органом останнього. Це єдина зміна в тому рішенні.
Є запитання по даному питанню?
Немає.
Пропозиції, зауваження? Немає.
Немає.
Прошу проголосувати, щоб винести дане питання на чергову сесію. Хто за? Проти? Утрималися? Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Так, шосте питання про внесення змін до рішення Біляївської міської ради від дев'ятнадцятого червня двадцять п'ятого року номер сімнадцять сорок чотири шістдесят один вісім. Про внесення змін до рішення Біляївської міської ради від тридцятого червня про встановлення місцевих податків і зборів на території, на території Біляївської міської територіальної громади. Доповідає заступник міського голови, начальник фінансового управління Кара Ірина Володимирівна. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення Біляївської міської ради від дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тисяча сімсот сорок чотири про встановлення місцевих податків і зборів на території Біляївської міської територіальної громади. А саме пропонується внести зміни в частині у пункт третій, викласти його новій редакції. Встановити, що пункт перший до цього рішення застосовується з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Усі інші питання, не врегульовані цим законом, цим рішенням регулюються відповідно до чинного законодавства України.
Є якісь запитання до даного проекту рішення, до внесення змін, пропозиції, зауваження? Немає. Добре. Прошу проголосувати, е, щоб винести це, це питання на чергову сесію Біляївської міської ради. Хто за? Проти?
Утрималися. Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду слідуючого питання. Сьоме: про затвердження звіту про виконання бюджету Біляївської міської територіальної громади за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Доповідає Карина Олена Володимирівна.
Шановні депутати, на виконкомі був схвалений звіт і винесений на розгляд бюджетної комісії для подальшого затвердження на е, сесії міської ради. Е, Ви пам'ятаєте, що ми приймали бюджет, бюджет був збалансований е, міської громади, і- але протягом е, першого півріччя вносилися зміни на загальну суму шістдесят шість мільйонів п'ятсот дев'ятнадцять тисяч сто тридцять п'ять гривень. І в цілому з урахуванням змін бюджет затверджений в розмірі триста мільйонів вісімсот тридцять вісім тисяч сімсот двадцять п'ять гривень. З них загальний фонд двісті сімдесят вісім мільйонів двісті вісімдесят одна тисяча чотириста сімдесят одна гривня і спеціальний фонд затверджений в загальному обсязі двадцять два мільйони п'ятсот п'ятдесят сім тисяч двісті п'ятдесят чотири гривни. Фактично за- протягом е, за перше півріччя надійшло до бюджету е, територіальної громади в цілому доходної частини на сто п'ятдесят мільйонів п'ятсот чотирнадцять тисяч чотириста шістдесят сім гривень. З них доходи загального фонду на, е, надійшло сто сорок сім мільйонів вісімсот сорок вісім тисяч шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І спеціальний фонд надійшов в сумі два мільйони шістсот шістдесят п'ять тисяч сімсот шістдесят вісім гривень. Виконання забезпечено на сто один цілих три десятих відсотки. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року надходження збільшилося на дванадцять цілих сім десятих відсотків і більше надійшло на шістнадцять мільйонів дев'ятсот сімдесят вісім тисяч гривень. Е, Тенденція залишається така, як і минулі, попередні і квартали, і рік. Е, Забезпечують надходження основні податки – це податок з доходів фізичних осіб, єдиний податок, земля і акциз. Ці чотири таких великих податки забезпечують надходження до бюджету міської громади в розмірі дев'яносто чотири цілих три десятих відсотка. п'ять цілих сім десятих відсотка забезпечують незначні надходження, але все ж таки також відіграють значну роль в формуванні доходної частини бюджету. По всім податкам забезпечено виконання, перевиконання, а також в порівнянні з минулим періодом минулого року також відмічається тенденція до збільшення. Фактори, які вплинули на виконання і перевиконання, це поява деяких нових підприємств на території громади, також збільшення надходження по деяким підприємствам, укладання нових договорів, перегляд нових старих договорів, ну і відповідно погашення значної податкового боргу. Хочеться відмітити, що не буду зупинятися в розрізі кожного виду податків, на сайті є, озвучувалося. Податковий борг, на жаль, поки що Значно не зменшується, є і є над чим працювати. десять видів подат... міжбюджетних трансфертів надходять до бюджету територіальної громади на загальну суму п'ятдесят сім мільйонів десять тисяч гривень. Надійшли всі відповідно до бюджетних призначень, окрім додаткової дотації. Що стосується спеціального фонду, то забезпечено виконання на сто чотири цілих два десятих відсотки, але в порівнянні з минулим роком на п'ять і п'ять відсотків менше, і менше в основному це надходження за рахунок того, що зменшилися надходження від благодійних внесків, грантів та дарунків по бюджетним установам. Відповідно до надходження доходної частини проводилося забезпечення і фінансування бюджетних установ, головних розпорядників комунальних установ і підприємств відповідно до тих призначень, які були затверджені рішенням сесії. В цілому, за підсумками першого півріччя, профінансовано бюджетні установи на дев'яносто три відсотки в сумі сто п'ятдесят мільйонів триста дев'яносто чотири тисячі гривень. Заборгованість по загальному і по спеціальному фонду по бюджетним і комунальним підприємствам відсутні. Своєчасно фінансувалися відповідно до поданих заявок. В цілому захищені статті профінансовано на сто двадцять два мільйони дев'ятсот десять тисяч гривень. Інші витрати міського бюджету становлять двадцять сім мільйонів чотириста вісімдесят три тисячі. З них фінансування програм вісімнадцять мільйонів двісті дев'яносто дві тисячі, фінансування комунальних послуг по комунальному підприємству багатопрофільна лікарня п'ять мільйонів п'ятсот сімдесят тисяч гривень і інші видатки, які проводилися по, з бюджету для діяльності підприємств і бюджетних установ в розмірі три мільйони шістсот двадцять тисяч гривень. Також не буду зупинятися по розрізі кожної галузі, в звіті все детально описано, є пояснення. По спеціальному фонду фінансування бюджетних установ і бюджету розвитку проводилося на загальну суму десять мільйонів шістсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Реалізація місцевих програм по спеціальному фонду на загальну суму фінансувалася п'ять мільйонів сімсот дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень. Стосовно власних надходжень бюджетних установ, фінансування видаткової частини проводилося на суму два мільйони вісімсот тридцять дев'ять тисяч гривень. Ще раз я сказала, що по заборгованості по спеціальному і загальному фонду по бюджетним установам відсутня станом на перше липня. Коротко все.
Є запитання, пропозиції, зауваження і по даному питанню бюджету?
Немає. Немає.
Ні.
Шановні присутні, прошу проголосувати за винесення даного питання на чергову сесію Біляївської міської ради. Хто за? Проти? Утрималися? Немає. Дякую. Так, переходимо до розгляду слідуючого восьмого питання про внесення змін до рішення Біляївської міської ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет Біляївської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Будь ласка.
Шановні депутати, внесення змін е, зумовлено тим, що надійшли міжбюджетні трансфери, вин- е, виникла необхідність уточнення доходної частини бюджету. В цілому пропонується внести зміни до доходної і видаткової частини на суму двадцять дев'ять мільйонів п'ятдесят тисяч вісімсот шістдесят гривень. З них освітня субвенція, яка буде направлена на управління освіти для виплати заробітної плати педагогічним працівникам з вересня по грудень місяць в загальному розмірі двадцять вісім мільйонів три тисячі чотириста гривень. А також е, за рахунок перевиконання доходної частини за е, червень місяць збільшити доходну і видаткову частину на один мільйон сімдесят тисяч гривень. І їх розподілити, е, ці кошти спрямувати на вирішення нагальних е, питань по управлінню е, по апарату на загальну суму шістдесят сім тисяч шістсот вісім гривень, по управлінню освіти двісті п'ятнадцять тисяч гривень, це придбання матеріалів для поточних ремонтів дошкільних закладів, для оплати м, послуг по дезінфекції і лабораторних досліджень по закладам загальної середньої освіти на сто п'ятнадцять тисяч гривень, по відділу соціального захисту населення і охорони здоров'я збільшити е, по програмі, комплексної програми підтримка учасників бойових, е, учасників бойових дій на суму сто двадцять тисяч гривень і спрямувати ці е, кошти на ті напрямки, які необхідні для подальшого використання відповідно до заяв. По управлінню розвитку житлово-комунального господарства з- е, збільшити видатки на п'ятсот тисяч гривень і спрямувати їх на послуги з обвалування і влаштування технологічного покриття на звалищі твердових побутових відходів. По м, фінансовому управлінню виділити двісті сорок тисяч гривень на субвенцію до обласного бюджету для е, співфінансування шкільного, придбання шкільного автобусу і зменшити видатки по резервному фонду на суму п'ятдесят тисяч шістдесят вісім гривень, а також е, зменшити субвенцію, яка надходила і був головним розпорядником управління освіти в розмірі двадцять дві тисячі п'ятсот сорок гривень. Е, Субвенція в зв'язку з тим, що немає е, тих напрямків, які відповідно до порядку прописані в постанові Кабінету міністрів, е, кошти надходили на протипожежний захист, і тому відсутність, ці кошти повертаються до державного бюджету, і відповідно ми зменшуємо співфінансування, яке передбачали в місцевому бюджеті. Такі зміни пропонуються.
До бюджету, але ще одна є, це буквально сьогодні звернулося до нас, ну не сьогодні, а сьогодні вже це стало таке питання, щоб для оперативного вирішення і закриття цієї, <clears throat> цих видатків послуги з перенесення ліній електропередач. Ви пам'ятаєте, минулої сесії ми виділяли кошти, але вже проведені майже завершені роботи і тих коштів, які ми в бюджеті залишували, недостатньо. Тому пропонується розглянути це питання і на суму сто дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот шістдесят дві гривни коштів пропонується поки що розглянути, скоріш за все, зменшити по позиціям, які раніше виділяли, на даний час залишаються там кошти використані, по послугам з розм-, проведення горизонтальної розмітки за рахунок перерозподілення тих видатків, які залишаються. Прошу підтримати і також врахувати і винести на сесію допрацьований проект рішення.
Є запитання, пропозиції, доповнення, зауваження? Немає. Так, зрозуміло.
Я ці питання два слова добавлю, тільки ці питання, про які ще говорила Марина Володимирівна, вони пов'язані з тим, з максимальним прискоренням робіт про, по будівництву бомбосховища укриття в ліцеї номер три.
Прошу проголосувати. Так.
Тому ми сьогодні ми домовилися з, з нашими колегами і партнерами по максимально прискореному переніс лінії лінії електропередач, і взагалі ця, скажімо, ця робота коштувала тих коштів, про які сказала Марина Володимирівна, ми їх виділяли, але невелика сума ще треба довиділити для того, щоб розрахуватися за ці роботи, про які я вам казав, що будівництво, ну, не зупинялося, воно вже розпочалося в третій школі, вже практично котлован готовий. Затримка була, стояло два столба посеред площадки, для того, щоб їх убрати, треба було перенести лінію. Ми от по цю роботу йде мова, і дякуючи всім, дякуючи навіть ДТЕКу, скажу так, який нам повірив цю роботу зробити без предоплати, вони цю роботу зробили, але у нас є перед ними зобов'язання, з які, ну, скажімо так, не було би правильно їх виконання цих зобов'язань десь, скажімо так, притримувати. Люди зробили роботу, компанія зробила роботу, ми повинні за неї розрахуватися. Роботи почалися дуже активно на об'єкті, сподіваємося, що до кінця року і будемо все робити з нас, що від нас залежне, щоб до кінця року ці всі сто тридцять мільйонів, які є на сьогоднішній день виділені на це будівництво, були освоєні до кінця року.
Замовником, правда, не є ми, тобто не міська рада, замовником є управління капітального будівництва обласної державної адміністрації, але ми не повинні стояти осторонь цих робіт, тому що для нас як важливіше теж максимально короткий срок цей об'єкт побудувати. Коротенько доповнення.
Були такі питання дуже злободенні, що прилітає по школах, то це і не тільки по школах, по закладах освіти, лікарні.
Укриття буде сучасне, укриття буде з можливістю проводити там навчання теж в період для того, щоб дітей не, не дергати там
Повноцінні класи.
повноцінні класи. Наступна у нас така робота, як вже проекти готуються, друга школа, це перша школа. Тобто активно розпочали ці роботи по забезпеченню, скажімо так, безпечної, безпечного середовища в наших ліцеях.
Є якісь запитання, зауваження, розуміння, доповнення? Немає. Так, прошу проголосувати, винести дане питання на чергову сесію Біляївської міської ради. Хто за?
Добре, доопрацьовано.
Доопрацьовано, так. Проти? Утримались немає. Все одноголосно. Дякую. Так, переходимо до розгляду дев'ятого питання про присвоєння назви іменного об'єкта за межами населеного пункту. Доповідає начальник управління містобудування, землевпорядку майна Маловіт Тетяна Вікторівна.
До нас звернулося комунальне підприємство «Міськ Зелентрест» щодо присвоєння адреси. Раніше у них адреса була це село Мирне, вулиця Центральна, сто сорок один. У зв'язку з тим, що цей об'єкт знаходиться за межами населеного пункту, відповідно до порядку, нам необхідно присвоїти назву іменованого об'єкту. Тобто ж це комплекс будівель споруд номер одинадцять. Ну, така адреса.
Мається в виду Одеський об'єкт міста Одеси, Одеської громади, ще бувший Зелентрест. Тобто ми вже, скажімо так, цю роботу по інвентаризації там, і визначенню, на які, на яку земельну ділянку вони можуть, скажімо так, по, по, по площі якої вони до нас можуть звертатися, звертатися для того, щоб закріпити землю за цим об'єктом, за цим, за цим підприємством, для того, щоб вчасно сплачувались кошти, це які стосуються, стосуються земельного податку. чотирнадцять рік.
Це які всі поля і будівлі всі перейшли нам в громаду?
Ні, там, де у них знаходилися теплиці, які полурозрушені, це мається на увазі ця територія, яку вони, ну, вони нам про це кажуть, і ми їм поки що віримо про те, що це все буде відновлено, відновлюватися, запрацюють теплиці, запрацюють ці теплиці, люди запрацюють, тобто об'єкт почне функціонувати, ну, в повній мірі.
Ну, це тут, теплиці, так.
Це було сказано з уст голови Одеської міської ради. Ну, будемо сподіватися, що Вони зацікавлені в тому, щоб цей об'єкт працював.
Добре. Є запитання, пропозиції, зауваження? Немає. Прошу винести дане питання на розгляд на чергову сесію Біляївської міської територіальної громади. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Одноголосно. Переходимо до розгляду десятого останнього питання про безкоштовне прийняття комунальної власності Біляївської міської територіальної громади в особі Біляївської міської ради Одеського району Одеської області ігрового комплексу «Гармонія», доповідає начальник управління Лариса Леонідовна.
Надійшла зава- е, заява від е, Калугіна Олександра Макаровича. Він просить е, Біляївську міську раду прийняти у комунальну власність безкоштовно ігровий майданчик, який він придбав у сумі сто вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот десять гривень і встановив в селі Широкобалка.
Його донька цієї людини вчилася в Широкобалківській школі. Ну, там так сталося в її житті, що донька його покинула цей світ. Ну, да, да. Ну, померла донька, і він в пам'ять про свою доньку звернувся до нас з проханням, щоб ми погодили йому встановлення дитячого майданчика на території школи, там, де вчилася його, його донька. Ну, от іде мова. Ми йому дали згоду, він збудував цей майданчик дитячий і зараз передає нам для того, щоб ми могли його утримувати і слідкувати за цим, щоб він був в справному стані.
Є запитання доповнення? Зауваження? Прошу проголосувати за дане питання винести на, до чергової сесії Біляївської міської ради. Хто за? Проти? Утримався? Шановні депутати, присутні, на цьому завершені всі наші питання на розгляду щодо Біляївської, до чергової сесії Біляївської міської ради.